Вітаю всіх любителів винограду. Сьогодні 18 липня 2021 року, Львівська область. Ну, стан на винограднику такий, прошу показати, які в нас грона ближче. Яке листя, ще видно сліди попередньої обробки. Це вже ювілейного черкаського такі у нас. На деяких я по два полишав навіть, тому що багато було випадів весною, але мова сьогодні не про те. Мова <laughs> сьогодні про певний експеримент, який я хочу провести і поділитися з вами, хоча то вже при закінченні експерименту, і з часом поділитися з вами результатами. Не секретом є те, що виноградарі хочуть досягнути щонайкращих, щонайбільших врожаїв, якісних, і для того, щоб було краще запилення квіток, і для того, щоб на кишмишних сортах був високий ступінь безнасінневості, і для того, щоб сорти були які схильні до грошіння грон, були без того процесу, існує певний такий фітогормон, який називається гіберелін. Думки щодо гібереліну відрізняються. Значить, якщо великі товаровиробники, значить, рекламуючи його в певній мірі в своїх блогах, їх можна зрозуміти, бо вони ставлять в основу своєї діяльності прибуток, то дрібні виноградарі, такі як я, наприклад, і чи мої колеги, знайомі, в першу чергу ставлять безпеку, здоров'я оточуючих і якісну ягоду. З цією метою я передивився багато відео, і в одній рекламі я наткнувся ось на такий препарат. Це є торгова марка «Квантум», виробниче об'єднання «Квадрат» харківське, яке вже давно відоме виробництвом хелатних форм мікроелементів, корневін їхній є також. Але зараз мова не про рекламу. Коли я замовляв цей бороактив, в основному я послуговувався потребою обробити виноград такими мікроелементами, як бор і цинк, які покращують цвітіння, зав'язь і потім визрівання, ну, здоров'я, імунітет, якщо можна так висловитися, самої лози. Але ознайомившись з інструкцією, я побачив тут, що наряду з мікроелементами багатьма, і той же бор, що нас цікавить, є гіберелін, оцей фітогормон. І от коли я замовляв, я поцікавився у продавця, чи можна використати оцей препарат як носій гібереліну методом замочування. І він мені сказав так, але збільшуйте концентрацію вдвоє, тобто по рецептурі він іде пакетик 30 Мілілітрів, 30 мл розчиняється в 20 літрах води, ви розчиніть його в 10 літрах води. Розчиняти в 10 літрах я не буду, бо це мені не потрібно. Я буду використовувати як ванночки, от дві півлітрові баночки з концентрацією. 100%. Це от як по рецептурі. І щоб не вже зупинитись на математичних розрахунках, сюди на півлітри води входить 0,75 мл розчину. І 200%, як мені порадив продавець, тобто 1,5 кубіка розчину цього борактиву. Значить, на яких сортах я хотів зробити цю операцію? У мене є сорт чи гібридна форма з жіночим типом цвітіння. Я не знаю, чи це лора, чи це щось інакше. З метою, щоб добре зав'язувалися потім ягоди. Один варіант. Оце в мене є зараз, де я стою, це сорт кодрянка, щоб боротися проти горошіння, це другий варіант. І там в наступному ряді є кишмишні сорти, щоб підняти рівень безнасінневості, щоб не було так рудиментів. Як я зробив, я наочно покажу. От ті гронка, які я хочу обробити, значить, якщо це 2% концентрація, два вузлики на хвостику, якщо це 1%, один вузлик на хвостику, і потім ті гронки я буду замочувати в розчині. Ну і от тепер я покажу вам, як я це буду робити. От беремо ті дві баночки і йдемо. А от йдемо до кодрянки. Ну от беремо баночку з 2% концентрацією. У нас є <laughs> гроно з двома вузликами. Раз. Замочили його. Якраз він добре, щоб добре поміщається. І рахуємо до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Витягнули акуратно. Так, щоб не збризгувати. Ну, якусь свою ванночку отримав. Є гронко. О, ось на цьому пагоні є гронко приготовлене для 1% розчину. От ми його запхаємо зараз сюди. О, тут трохи тріпси його покалатили, видно. Бо такі сліди характерні. О, ну, не хоче зовсім лізти, але треба. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О. Ну от, це вже третя операція. Одну я зробив перед цвітінням, на висунення грон. Другу я зробив, це стосувалося якраз кишмиша і того сорту, що в мене жіночим типом цвітіння. Другу я зробив в кінці цвітіння, це на покращення зав'язування якраз на кишмиші і на жіночому типу. А це є більш актуальне от вже на горошіння, коли вже є завість така в стадії гороху. І я її ще проведу пізніше, вже не буду вас утомлювати на кишмишних сортах і на жіночому, крім кодрянки. Філософія така, що якщо дасть результат, значить в віддаленому В майбутньому, там за місяць, за два, як вже буде технічна зрілість, я проведу експеримент, експертизу, вірніше, от тих оброблених грон, порівняю їх з тими, що були не оброблені, чи воно дає якийсь результат. Ну, хтось може посміятися, бери, чоловіче, як ти хочеш, та й застосовуй гіберелін, <laughs> але я скільки не подивився відео, я так толком не зрозумів, яку концентрацію його застосовувати. Тому що одні застосовують там 3 мг спиртового розчину, 3 мг кристалічного порошку в спиртовому розчині на літр води, другі 75-100. Ну, така розбіжка в десятки разів мене насторожує, наприклад, і з старих виноградарів люди просто бояться його застосовувати, може, молоді більш відважні. І тому я пішов от таким шляхом. Флоргіп, який вже є патентованим препаратом, він є досить дорогий для таких любителів, як я. І тому я зупинився, так раз шукав, шукав і знайшов таке. Подивимося, якщо воно поможе, то я поділюсь з радістю. А далі бажаю вам успішного продовження сезону, без хворіб. Всі пам'ятаємо про мілдію, яка чигає вже скоро. Готуйтеся, запасайтеся з препаратами, особливо контактної дії. Бажаю всім доброго урожаю, доброго здоров'я, свій до свого по своє.